Тримають незаконно та в жахливих умовах. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року росіяни ув'язнюють українців на окупованих територіях, катують та знущаються над ними. Системи обмінів цивільними не існує.
Лише іноді вдається обміняти цивільних разом із військовими. У чому полягає складність таких операцій та чи розроблений нині механізм повернення наших людей? Олександра Кулібаба розбиралася.
Це було три статті за екстремізм, триста двадцять п'ята, триста двадцять четверта і, здається, триста двадцять восьма – це статті за екстремізм, і триста двадцять перша – це шпигунство.
Людмила Гусейнова, правозахисниця та колишня цивільна заручниця, перераховує кримінальні статті, які їй інкримінувала Росія. Окупанти тримали жінку у неволі три роки та тринадцять днів. А все через те, що у дві тисячі чотирнадцятому Людмила з подругою допомагали дітям з інтернату у Приморському. Перевозили харчі, одяг та українську літературу.
Мені було дуже важливо показати дітям, що тут не ворог, що тут е, люди, котрі їх, про них піклуються, і ці діти не байдужі всій Україні. Ну, так ми це робили до дев'ятнадцятого року, до часу, коли мене заарештували.
Арешт здійснили неочікувано та без будь-яких пояснень.
На вулиці зранку зупинилася автівка, кинули в ту автівку. Перший під час затримання жодного пояснення, хто вони, що вони. І вже ввечері, коли привезли, коли почалася так звана прийомка, я не бачила, де я, що я просто примусила роздягнутися, чула тільки чоловічі голоси і якісь торкання до тіла.
Жінка опинилася в ізоляції, так називають страшну в'язницю в Донецьку, умови якої схожі на концтабір. Пізніше її перевели до міського СІЗО.
Що я мушу стояти з шостої ранку до десятої вечора, просто стояти в камері або ходити, але я не можу сидь-, сідати. Що я мушу вдягати мішок на голову.
Через відсутність можливості бодай іноді спокійно посидіти, у жінки почала боліти спина. Одного разу Людмила не витримала і вирішила лягти на нари.
Як тільки я лягла і відкрилася двері, і я просто вдягла знову той мішок на голову, сіла на ту нару верхню, і він почав лаятися, орати, що чого ти туди залізла, і злазь, а я вже роздяглась під ковдрою. Просто схватив мене за ногу і скинув, дуже висока нара була, він скинув мене на пол і почав бити ногами.
Хоча жінка вже й не сподівалася на повернення до України, її таки звільнили та обміняли.
І були ще такі емоції, що це провокація, що нас зібрали і начебто відпустили, начебто сказали йти там до білого прапору, де нас чекали.
А можливо, будь-яку хвилину зараз просто прилетить.
Свою дорогу до української землі Людмила не забуде ніколи.
Мене не виводили на вулицю зовсім. Три роки, тринадцять днів. І це відчуття, що ти йдеш землею, і ти бачиш небо. А потім, коли нас посадили в автобус, і там, ну, звичайний, самий звичайний автобус, але там було трохи м'яке сидіння це і спинка. І це за три роки тринадцять днів ти можеш сидіти і просто спиною щось впиратися.
Таких, як Людмила, цивільних заручників у росіян тисячі. У лютому цього року координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими передали право займатися також звільненням цивільних українців. Але є проблема. Якщо військових полонених обміняти можна, то для цієї категорії така можливість випадає рідко.
Третя Женевська конвенція стосовно поводження з військовополоненими, вона говорить про те, що полоненим може бути тільки комбатант, тобто людина, яка бере безпосередню участь в бойових діях. ЦИВІЛЬНІ не можуть за означенням потрапляти в полон, тому що вони не є військовослужбовцями.
Фактично, як такого механізму для повернення цивільних українців поки не існує.
Схоплених Росією цивільних ми не можемо обмінювати на полонених росіян. Інакше це створить прецедент, коли росіяни просто будуть хапати на окупованих тимчасово територіях наших людей і намагатися брати їх в заручники і намагатися обмінювати їх на своїх військовослужбовців. Ніде в світі такого нема.
Агресор ігнорує усі норми міжнародного права та домовленості, утримує цивільних разом з кримінальними злочинцями та не дає жодної інформації про них.
Багато людей, які, про яких ми де-факто знаємо, що вони перебувають у неволі, як військовослужбовці, так і цивільні. Ми не маємо, скажімо так, офіційних підтверджень цього статусу.
Юлія про затриманого росіянами батька знає зі слів вже звільнених цивільних або військових українців.
Спочатку там його вивозили Мелітополь, Оленівка, потім, потім вже Росія, Крим, Росія.
Нині два роки, як дівчина чекає на його звільнення. Сергій Хрипун був охоронцем на фермерському господарстві у Запорізькій області. Там і зустрів вторгнення.
Через три дні після початку повномасштабного до нього заїхали там російські військові, це були кадирівці. Тато зателефонував, сказав, що якісь нові військові заїхали в село. Це була, в принципі, наша остання розмова.
Нині Юлія – співзасновниця громадської організації «ЦИВІЛЬНІ в полоні». Разом з родичами таких незаконних заручників, як і її батько, намагається донести світові, що проблема існує і над її вирішенням потрібно працювати.
Весь час дівчина на зв'язку з координаційним штабом та офісом омбудсмена. Міжнародна спільнота не розуміє, що таке цивільний заручник, бо у світі такого раніше не було. Дівчина каже, аби іноземні організації почали діяти, має бути запит від суспільства.
Важливо, тим паче в нашій ситуації, це розуміння суспільства цієї проблеми. Всі кричать, що потрібно просити допомоги у міжнародної спільноти. Як можна просити допомоги у міжнародної спільноти, якщо наша, наше суспільство не розуміє?
Все, що ми можемо зробити, це говорити про цих людей. Ми мусимо давити, я не знаю, на будь-яких майданчиках говорити. На, з будь-яких майданчиків закликати давити на Росію. Ну, Росія продовжує якісь там економічні зв'язки з різними країнами світу. І, можливо, вони використають цю можливість сказати про цих жінок під час розмови про свої економічні якусь там співпрацю.
Зараз будемо шукати і шукаємо вже різні шляхи, як можна повертати наших цивільних. Один з таких шляхів – це перемовини на основі тих колаборантів, які засуджені зараз в Україні за співпрацю з росіянами. Найважливіше – це зацікавленість російської сторони. Часто Росія не зацікавлена забирати не лише своїх е, посіпак з України засуджених, але і військовослужбовців своїх.
Для привернення уваги до проблеми громадська організація започаткувала акції в Україні та світі. Такі акції підтримки вже пройшли у різних містах України та Фінляндії. Найближчий мітинг у Києві пройде шостого квітня. Олександра Кулібаба, Андрій Сокуренко, Ігор Сулій та Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».